Чехії до влади повернулися євроскептики. Політсила екс-прем'єра, популіста та проросійського мільярдера Андрія Бабіша АНО перемогла на виборах, набравши понад тридцять чотири відсотки голосів виборців. Проте це лише вісімдесят місць у парламенті, і цієї кількості не вистачає, щоб одноосібно сформувати уряд. Тому про створення коаліції Бабішу доведеться домовлятися з іншими партіями, що пройшли до парламенту. Перед виборами Андрій Бабіш заявляв, що в разі перемоги його політсили Чехія не підтримуватиме Україну, а війна має закінчитися шляхом дипломатії. Також в програмі його політсили Росію не розцінюють як загрозу безпеки для Чехії. Одразу ж після оприлюднення попередніх результатів виборів Бабіш знову згадав про відносини з Україною.
Nemám problém o tom jednat i s prezidentem Zelenským, pokud bude chtít, a uděláme to tak, aby to bylo transparentní.
Для нас немає проблем, щоб порозумітися з президентом Зеленським. Однак спочатку ми маємо закінчити війну.
Válka je hrozná a není možné, aby se někdo extrémně bohatl na
Ми можемо співпрацювати з Україною, але ви не готові до вступу в Євросоюз.